До навчання майже 3 тижні, а батьки вже активно готують дітей до школи. Шестирічна Маша разом із мамою Наталею збирає свій перший портфель. Насамперед купує зошити і ручки.
Здравствуйте. А нам вот в школу дали такой список. Вы не могли бы хоть примерно посчитать, сколько это нам стоило? Две ручки, линейка, олівець, гумка і все.
157 гривень. За все.
Наступні у списку шкільна форма та взуття. До їхнього вибору мама першокласниці ставиться дуже вимогливо, адже неякісна річ може завдати шкоди здоров'ю дитини, тому вона уважно читає етикетку.
Склад тканини 25 вовна, 60% поліестера, 15 еластана. Перший гатунок.
В Україні існують спеціальні норми щодо якості дитячого одягу. Кожна річ повинна пройти контроль і отримати гігієнічний висновок.
Сырьевой состав должен обязательно быть натуральным, особенно для маленьких детей. Для школьников допускается до 40% синтетики вместимости, и остальная продукция для маленьких детей только натуральная должна быть.
Взуття ж для школяра фахівці радять перевіряти на дотик та нюхати. Воно не повинно різко пахнути, підошва має бути гнучкою, а задники м'якими та без швів, щоб дитина не натирала мозолі.
Основний показник безпеки є жорсткість підноска і задника. Є спеціальний прилад, на якому ми визначаємо, а ви, коли прийшли на базар, надавіть пальчиком на підносок. Нормальний підносок, який якісний, він повинен на протязі 1-2 хвилин вернутися в вихідне положення, стати на місце.
Якщо є сумніви щодо безпечності товару, варто попросити у продавця документ, який засвідчує, що виріб пройшов контроль якості.
Ми радимо обов'язково покупцю вимагати у продавця, чи це на ринку, чи це в магазині, обов'язково сертифікат відповідності, і до нього додається протокол випробувань. Якщо цього нема, це повинно вже насторожувати покупця і не купляти у такого продавця продукцію, тим більше дитячого асортименту.
Такі документи, на жаль, мають не всі продавці. Наприклад, у дитячому магазині в знімальній групі «ВІККА Новин» їх надали без проблем. Натомість на шкільному базарі сертифікати побачити так і не вдалося.
А скажіть, а сертифікат якості є у вас?
У хазяїна.
Тобто він є, існує, да?
Да, він існує, да.
Тобто, якщо попросить, ви можете показати.
Він тільки в хазяїна. Тому що його точка ще на ринку, так що він один, зрозумів.
А зараз не може показати?
Його зараз не покажу, бо він на ринку на центральному.
А як людина може бачити, що вони відповідають?
А в нас є спеціальні етикетки, на яких все написано.
Ні, ну етикетки — це реклама, а є державні органи, які це перевіряють.
Є все, все.
Все є.
Просто я не головний хазяїн, розумієте?
Більшість же батьків, які купують одяг для своїх дітей, довіряють інтуїції. Папери, що гарантують безпечність товару, покупці зазвичай не запитують. Для них головне, щоб одяг гарно сидів і, звичайно, ціна. А питання, де саме його купувати, в магазині чи на базарі, другорядне.
Була і в магазинах, тепер прийшла на базар. Здається, тут більше вибір, більше виробників. На базарі теж можна знайти гарну якість за дешевшу ціну.
Як на ринку, так і в магазині найбільшою популярністю користується продукція вітчизняного виробника. Причина цього проста – український одяг коштує менше. Він дешевший турецького в два рази.
Виробник Хмельницький, блузки Польща. Ми працюємо тільки з українськими цими. Ми Турцію і еті не будемо.
Да, вибирають Україну нашу. Росія, якщо є, Україна. Не тільки, допустим, в рюкзаках, і везде, в одежі, і в ігрушках. Стараються покупати тільки наші речі.
Мама Наталя також купує українське. Витрати до 1 вересня для її дитини склали близько 1500 гривень. Вона каже, гроші не головне, важливо, щоб одяг не шкодив її маленькій Марійці.
Для себя я решила, что, скорее всего, тетрадки, ручки можно, конечно, купить на базаре, потому что они действительно дешевле. Но то, что касается именно одежды ребенка, то, наверное, только в магазине. Пусть оно, конечно, будет стоить дороже, но, по крайней мере, я буду уверена, что оно качественное, и ребенок год проходит, и все будет хорошо.
Де готуватися до школи, вирішувати самим батькам. Проте варто пам'ятати, здоров'я дитини найдорожче, а тому економити на ньому не варто. Олексій Худорний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.